Е, Чому ти обрав для себе саме Hunters Garage?
Це перше, я багато працював на сервісах різного класу, починаючи з офіційного Infiniti, Toyota, Lexus.
Бо мені треба була робота. Тут гарна зарплата.
Скоріше за все, це перспектива. Перспектива та розвиток.
Е, Тому що коли я прийшов працювати в цю компанію, це ще була доволі молода компанія. Мені подобалися ті об'єми і як вона розвивалася. Тобто була е, дуже цікава така, е, та, так, як можна сказати, прогресія. Я її побачив, я побачив себе в цій прогресії, і я також долучаюсь до її зросту, і ми зростаємося разом, і мені це дуже подобається.
Відношення. Відношення, по-перше, до кожного співробітника. Воно тебе завжди чують, тобі допоможуть. Такого, якщо чесно, я не бачила на жодній роботі, де я працювала, що чула з інших сфер діяльності. Це дуже круте відношення до співробітників і, можна так сказати, не дуже красиве слово, я продаю, так, mm-hmm. ці всі послуги. І мені не те, що не соромно їх продавати, я пишаюсь. Я кожен день знаходжусь в цехах, я бачу, як це роблять наші співробітники, майстри, і це дуже круто.
Мені подобається працювати в команді професіоналів.
Коли я сюди прийшла, я дуже здивувалася, що м- я ніколи не була на автосервісах. І коли мені відгукнулись на вакансію, що потрібен адміністратор, я думаю, адміністратор в автосервіс. І коли я зайшла, я така: вау! <laughs> І мені тут якось спочатку було дуже комфортно.
Велика компанія, стабільна, де, скажімо так, цінують якості, цінують те, що роблять, і відповідально до цього відносяться.
На Хантерсі дуже, дуже гарне ставлення, ставлення з повагою до персоналу. Чітко, нема бюрократії, скажімо так, одним словом.